Україна близька до закриття котла на річці Сейм. Усередині залишаються до трьох тисяч солдат Рашки. Чи будуть вони взяті у котел? Так, ну дивіться, саме через річку котел на сто відсотків так, як він має бути, він і не вийде. Та нам і не треба, що візьмемо, то все наше, раді Бога. Данія готує скерувати сто п'ятнадцять мільйонів доларів на закупівлю зброї для України. Пакет військової допомоги Данії вже двадцятий за переліком. Нова військова техніка, оборонна промисловість. Ну, давайте подивимось. Два питання у нас традиційно. Чи дадуть те, що пообіцяли, і чи дійде до тих, хто цим користується, має користуватися. Допомога від Данії буде поділена на декілька частин. Щось буде повернуто з нашої сторони, але Данія то все швидко зробить якийсь апгрейд і нам це поверне. Тобто так, відповідь тут так, Данія в цьому питанні зробить те, що обіцяє, чи зроблять те, що мають тепер люди, які будуть розподіляти або кошти, або зброю, або цю допомогу. Чи дійде ця допомога до захисників? Саме цю допомогу чомусь дуже складно буде вкрасти. Це дуже добре. І навіть сімдесят відсотків піде за призначенням. Бачите, які цифри, щось вперше у нас таке. Е, щось буде трошки приховано, але, ну, типу, так потрібно, і це не зовсім про вкрали. Ну, також непогано. В Україні позбавлятимуть державних нагород за популяризацію або пропаганду сесії. Це як мінімум державних нагород. М, значить, за законопроект номер одинадцять чотириста десять проголосували в першому читанні.
Так, пропагандони, які ще чогось залишилися в Україні, щось їм тут потрібно, щось чогось вони чекають. Доля цих людей. Ну, дивіться, такі люди дуже сильно звикли перевзуватися. Тож, коли... А, і у цих людей завжди є запасний варіант. Ну, бо вони однією ножкою там, іншою ножкою тут. Дивіться. Будуть вони перевзуватися, це однозначно стовідсотково, бо Україна переможе. І їм прийдеться це робити. Далі, вони не зможуть вічно приховувати своє, оце, знаєте, подвійне ставлення, подвійну натуру, подвійне там громадянство і все на світі. І вони матимуть звідси зйобуватись. І це вони будуть робити безпроблемно, на жаль, але будуть робити. Це є добра новина, бо на нашій землі такі гниди не потрібні. І їм буде куди валити, розумієте? Тобто в них є вже там, де постелено, там, де запасні варіанти. Ну, це також зрозуміло. Трамп заявив, що хоче взяти Маска радником у разі перемоги на виборах. Боже, яка несподівана новина. Е, значить, бачили з вами десь, ну, може, з місяць тому, що нахіра Трампу вся ця історія, кого він підтримує, кого він не підтримує з президентів, все дуже просто. Карти нам тоді говорили, що у нього є політичні амбіції, він там бачить для себе дуже, дуже сильно великий ресурс. От вам, будь ласка. А, значить, він опублікував зображення, де він стоїть за трибуною з підписом «Департамент ефективності уряду» і написав «Я готовий служити». Маск як політик для Штатів. Він як політик для Штатів спустить абсолютно всі держкошти на свої просто якісь безумні ідеї. І як політик для нашої країни, тобто наскільки це вплине, наприклад, на ставлення Штатів до нас, от його вплив який буде або не буде.
Або не буде. Дивіться, тут історія про те, що він буде в першу чергу займатися своїм іміджем. Іміджем людини, яка допомагає, яка дає воду в Африці, яка роздає бідним, там, я не знаю, гроші, гречку і теплі устілки взимку. Тобто він буде це робити не тому, що він добра і щира людина, а тому, що йому потрібен буде імідж такої людини. А далі він всіх пригріє і покаже себе. Е, значить, як це вплине на нас? На нас це вплине тільки по-хорошому, тому ми попадаємо на той час, коли він буде, ну, типа, такий добрий дядечка. Бункерний наказав до першого жовтня витіснити З С У з Курської народної. Причому зробити це потрібно так, щоб не знімали сили з ключових ділянок, де Рашка веде наступ на Донбасі. Йдеться про Покровський та Торецький напрямки. Значить, все йде по плану. Далі, наступна точка цього плану – це до першого жовтня витіснити, як написано, З С У з Курської народної. Чи вийде це зробити у рашистів? Вас чекає розчарування. Єдине, що ви можете зробити, це домовитися про те, щоб наші захисники звідти пішли, і тільки взамін на те, щоб з'їбалися всі ви з нашої землі. Це єдине, що вони можуть зробити. Тільки домовитися, ну, інакше тут не буде. Інакше тут не буде. Але ці засранці дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять четверте, нуль дев'яте або десяте, тобто, що там, сентябрь, октябрь, да? Ще раз, двадцять, дев'ятнадцяте, двадцять, двадцяте, двадцять шосте чи двадцять четверте. В общем, давайте так, з дев'ятнадцятого по двадцять шосте ці звіздюки щось там організують не дуже гарне в Курській народній, і це ж буде стосуватися наших людей.